За які діла ви хочете мене окаменувати? Добрі діла. Добрі діла, які чинить Господь для кожного з нас, нам варто придивитися, не тільки відбувалися за днів Ісуса, вони відбуваються і сьогодні. Добрі діла – це повернення до краси створіння. Ісус оздоровляє людей, сліпого, того, хто лежав на ношах, розслабленого, які встають і йдуть, повертає фізичні сили, краса творіння. Але водночас, коли ми говоримо про те, як повертає нас Господь, то повертає до життя духом. Це діла видимі, а коли ми об'являємо в нашому житті Божу славу, які мають за мету визволити людину з неволі гріха. Добрі діла, які Господь для нас робить, це постійне визволення. Тобто ми, по волі Божій, народилися на славу Божу, з любові для любові, але досвідчуючи гріха, досвідчуючи нашої слабкості, немічності, ми потребуємо зцілення, ми потребуємо доброго Божого діла. Чому ми його потребуємо? Ми можемо придивитися тому, що відбувається. Війни, злість, ненависть, брак любові, брак розуміння, і список є довгий, в безкінечність можна його продовжувати. А отже, ми потребуємо Божих діл, потребуємо спасіння. Все, що, все це говорить про те, що ми потребуємо бути переміненими Богом. А отже, Бог продовжує чинити ці діла сьогодні. В друкованій літературі сьогодні завдяки е, тому, що маємо доступ до телебачення, Ютубу і всього іншого, ми можемо прочитати, побачити, почути про те, скільки е, Господь продовжує зцілювати сьогодні людей від різних хвороб, від різних хвороб. Більше того, ще більше ми можемо почути, скільки є таких свідчень, що Господь перемінив людину, перемінив. Людина, яка блукала в темряві, людина, яка завдала собі шкоди, людина, яка говорить, ну я жила таким життям, що, ну, так коротко говорячи, поганим. Сьогодні я розумію, що це було марнування життя. Ісус, згідно з задумом Отця, стає подібним до нас у тілі, щоб розповісти про того, кого ніхто ніколи не бачив, про Бога.
І тому є ця проблема у юдеїв, які з ним сперечаються і говорять, що Бога називає своїм Отцем. Став подібний до нас у всьому, крім гріха. Став для нас Богом у тілі, щоб ми могли побачити і почути. Щоб ми могли почути те, як є. Сьогодні дуже багато є е, таких розмов, е, тверджень, які говорять про Бога, про те, ким Він не є. Ким Він не є. Ісус до нас промовляє, що через діла ви бачите, ким Бог є. Ви боги, так говорить Господь. Ці слова, звісно, не роблять нас одним єдиним Богом. Є тільки один єдиний Бог, у Трійці єдиний. Але ми боги на засаді того, що приймаємо Боже Слово, втілюємо його, живемо ним, втілюємо його в життя і прямуємо до святості. Коли у книзі «Вихід» у сьомому розділі читаємо про Мойсея, коли він говорить, що перед фараоном учинить його Богом, то йдеться про цей, про цю святість, про це свідчення, про життя, яке є зовсім інше, яке ми призвичаїлись бачити в сьогоденні, що ніби все зовсім є безбожне, є серед нас люди святі. І для нас варто брати з них приклад. Але силою і міцю, міцю нашою є сам Бог, який створює і який підтримує нас у житті, і який дає нам спасіння. Амінь.